Технологія, яка здатна врятувати життя військовим та цивільним, бо дає зв'язок там, де його нині немає. Україна перша в Європі і шоста у світі тестує супутникову мобільну мережу Starlink Direct to Cell. Про це повідомив віце-прем'єр Михайло Федоров. Польові випробування за його участі відбулися просто неба на Житомирщині. Цей регіон входить до двохсоткілометрової зони, де мережу поки лише тестують. Та вже наприкінці року користувачі смартфонів, які підтримують чотири джі, зможуть відправляти текстові повідомлення у будь-яких месенджерах через супутник абсолютно безкоштовно. Завдяки технології смартфон із сім-картою мобільного оператора напряму підключається до базової станції на орбіті, тож додаткові антени чи термінали тут не потрібні. Відтак зв'язок ловитиме навіть у горах чи в зоні бойових дій. Але важливий нюанс – послуга буде доступною виключно для абонентів «Київстар», бо саме ця компанія уклала угоду із SpaceX і стала першопрохідцем супутникового мобільного зв'язку в Україні.
Можливість під'єднати ваш смартфон до супутника без зайвого обладнання. По суті, це перетворює ваш смартфон в Starlink, який дозволяє отримувати сигнал і використовувати його при різних умовах під час знеструмлень, коли немає взагалі, наприклад, зв'язку.
Самий базовий, який ми будемо використовувати спочатку, який буде доступний для всіх споживачів, це обмін текстовими повідомленнями через месенджери. І потім ми ще тестували, ми тестували передачу голосового повідомлення. У нас фокус на те, щоб запустити повідомлення і потім, як сказав Михайло, забезпечувати прогрес.
На польових випробуваннях побувала і знімальна група Т С Н. Про усі деталі, коли та де послуга стане доступною і як нею скористатися, Ірина Кондрачук розкаже вже у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій тридцять. Дочекайтеся.